Вітаю вас на ранковій зустрічі. Сьогодні у нас тема взагалі тижня – осіння мозаїка. Пригадайте, яка тема була минулого тижня? Про що ми говорили?
Моє довкілля.
Моє довкілля, молодці. І що ми з'ясували головного? Е, моє довкілля з чого складається? На які групи поділяється?
Жива, не жива природа.
І?
Рукотворні.
І рукотворні предмети, розумнички. Ось це ви добре запам'ятали. То цей тиждень ми будемо говорити про осінь, про зміни у природі, у живій, у неживій, як змінюється життя рослин, життя тварин, які хлопоти є, е, турботи у е, людей. І сьогодні у нас буде вступ, що нам дарує осінь. Тож давайте привітаємося з вами швиденько в долоньки. В нашім класі друзі
Всі друзі, всі.
Друзі,
я і ти, і ми,
Ти і ми, і
і ми, і
ми.
ви.
ви.
Добрий день тому,
День
День тому,
хто
тому хто
хто зліва.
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 Добрий день тому,
День
День тому,
хто
тому хто
хто справа.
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 Ми одна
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 сім'я.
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 Добре, все, на цьому зупинимось. Так, крісло автора чекає на ту дитину, яка нам розповість, який день, яке число, який місяць, яка погода. Оля Четверикова, будь ласка, швиденько.
Сьогодні пасмурно.
Так, ну давай почнемо, який день тижня, яке число, який місяць, а потім до погоди перейдемо.
Ну, що допоможе, яке число?
двадцять шосте, я тобі допоможу, двадцять шосте
Двадцять шосте
Вересня.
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 Угу. Так. Понеділок.
Опадів немає опадів.
Поне- Понеділок.
Понеділок, Оленька, давай. Угу. Оль, опадів немає.
Опадів немає.
Але ти сказала на початку, небо яке?
Пасмурно.
Похмуро, правильно, похмуре, сонечко не видно, а якщо видно, то дітки, воно вже не гріє, так?
Хотя
Угу.
у меня видно.
У когось є сонечко? Ну тоді і у нас вийде сонечко.
У меня. У меня есть.
Так, температура повітря, хто помітив? Хто дивився вже на термометр?
У меня десять градусов.
Скільки?
Десять градусов.
десять, так, правильно, десять десь градусів. Сьогодні тепліше, ніж вчора, так? Ну, сподіваємось, що сонечко вийде і е, буде не так похмуро. Дякую, Оль. Так, е, що нам дарує осінь? Хазяйновита осінь не ліниться. Городи, город, городниця вона і садівниця. На вулицях, у парках та у полі всім восени роботи є доволі. Всім, хто працює, щедра осінь рада. Так восени і горобець багатий. Що мається на увазі? Що нам дарує осінь? Чого це вона багата?
Листочки.
Так, ну квіти, так, вона дарує квіти. Що головне вона дарує нам?
Эм, Овощи,
Очі.
Урожай.
Збирають поля, і що вони збирають?
фрукты, урожай. Урожай.
Увай.
Урожай, правильно, урожай.
Урожай.
Є е, польові, так, польовий врожай, це зерно, пшениця, соняшник.
Урожай красоту, осінь золото.
Є е, фруктовий врожай, да, збираємо яблучка, і є овочевий, це і картоплю вже копаємо, капусту збираємо, моркву і таке інше.
Виноград.
Осінній щедрий час, є турбот багато в нас, треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруги прибирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Тобто люди і тварини, і рослини готуються до якої пори року, діти?
Да осени.
Зими.
Це настала.
Мы.
До зими, правильно, готуються до зими.
Зими.
Треба зібрати врожай, так, поки морози не вдарили. Е, е, у кого є тварини е, свійські, треба їм заготувати їжу, да, корові сіно припасти і таке інше. Е, треба прибрати пожовкле листя, яке буде опадати, так, воно ще жовкне, а буде опадати. Е, треба посадити дерева, які хочете, щоб навесні вже плодились. Тобто дуже багато роботи. У людей, це ми назвали роботу турботи людей. І тварини ж готуються до зими, так? Вони запасають харчі, так?
Так.
Хто не впадає в сплячку, щоб було чим поживитися. Так, ось давайте роздивимось. Восени люди прибирають опале листя. Ми знаємо, що листя пожовкне, так? І потім опаде. Таким чином рослини готуються до зими, тому що якщо листя не опаде, дерево не зможе перезимувати.
Так.
Ми будемо про це говорити на цьому тижні, чому це так відбувається. Так, Е, Восени роблять заготовки на зиму, так? От ви знаєте, ваші батьки або бабусі готують там огірочки закривають, помідорчики, сік давлять. Тобто, щоб було взимку що поїсти. Да? Це ми от...
А у нас, э, у нас шипит.
Да.
Що, що у нас?
У нас, э, когда мы закрывает бабушка, потом, э, может быть, неделька прошла, и оно шипеть начинает и выливаться, и пахнет.
М, ну, щось, можливо, забула покласти, щось не має так бути, так?
Да, ну так тоже такое было.
Мають баночки стояти і рік, і більше. Ось подивіться, будь ласка, на ось ці пейзажі. І скажіть, які кольори переважають?
Это можно?
Ось дивіться, у нас.
Жовті. Красні, жовті,
Так, червоний, жовтий, жовто-гарячий, помаранчевий, коричневий, так, кольори переважають восени.
білий.
Тобто осінь дарує не тільки щедрий врожай і турботи, вона ще дає нам що, діти? Красу, так, вона все робить навкруги золотим. Ми маємо чим милуватися. Всі дерева восени повинні скинути листя, бо не зможуть пережити зиму. Тому і відбувається процес такий у природі, як листопад він називається. Які дерева скидають листя?
Листопад.
Давайте роздивимося, які з цих дерев скидають листя. Береза, є клен, тополя, ясен і ялинка. А які не скидають листя?
Ялинка.
Ялинка, діти, голочки – це також о, відозмін, видозмінене листя.
Слушаю.
Голочки вона не скине, ялинка, тому що їх дуже в неї багато. Якщо вона всі скине, то восени вона не зможе встановити ту кількість, яку скинула, тому вона залишається з голочками.
А я даже загадку знаю. Зимой и летом одного цвета голубь.
Яку? Так, так, ну це російською мовою взагалі, так, взимку і влітку одного кольору. Так, ще ми можемо взимку спостерігати, на яких деревах листя може залишитись?
Сосна. А, нас
На березі може, да, кілька залишитись листочків, а так взагалі всі скидають, крім ялинки.
Так. Сосна.
Вічно-зелені дерева потрібні речовині, потрібні речовини взимку отримують з ґрунту, і цього їм вистачає.
Сосна.
Тобто вони мають чим поживитись взимку. Так, пропоную вашій увазі відео е, про каштанчик, так, мабуть, е, піднімаємося і будемо відпочивати з новим, з новою фізхвилинкою каштанчик.
Вибачте. Так, молодці, хто відпочив. Зараз подивіться, будь ласка, на екран. Ми зараз будемо разом з вами читати текст. Я буду читати там, де надруковані слова, а ви будете вставляти малюночки, називати, що там за малюночки зображені, і ми складемо розповідь про осінні ознаки, які йдуться у казці. Так, слідкуйте за малюночками, які треба вставляти. Прийшла осінь, у лісі достигли.
Дерево.
Ну, що там намальовано, діти?
Їжачок.
Ні, перший малюнок.
Чок. Їжачок.
Ні, там, де синеньким кольором обведено.
Не видно.
Жолуді, так, у лісі достигли жолуді, виросли
Молодец. Я и хотела сказать. Рыбы.
гриби.
Треба знайти правильну відповідь.
Дні стали короткими і холодними. З,
Дерево.
ну, з дерев, правильно, облітає
Лист.
листя.
Ё.
Далі називайте, що там.
Ё. Ежик.
Їжачок Колько назбирав Що він назбирав?
Гриби. Гриби.
Грибочки, так, наносив у нору.
Подивися, відповідай.
А потім подумав, навіщо? Я ж усю зиму спатиму. І подарував
Тобі ж ну,
Грибочки.
кому?
Грибочки білочки. Білочки.
Правильно, і подарував грибочки білочці Руді. Вона дуже зраділа гостинцям. Порахуйте, скільки на малюнках е, зображено їжачків.
Один.
Скільки листочків?
Один.
голосно відповідай.
Два.
Листочків.
Два.
Так, а жолудів?
Чотири. Три.
Три. Молодці.
Три.
Діти, е, які ж зміни відбуваються в природі восени?
Шість.
В- е, У кого є лего, можете показувати оці кольори. Для чого я і вам кажу, треба мати е, щеблинки різних кольорів.
Мені давай.
Ну, ви будете мені говорити, у кого немає лего. І так, ще раз питання, які зми- зміни відбуваються у природі восени?
У мене немає.
Перше, листя на деревах зеленіє, буяють трави.
У мене
Друге, у повітрі літає багато комах. Третє, дні стали коротшими, а повітря холоднішим. Що ми оберемо?
Відламай мені отак жовтий. Холодніше повітря.
Останнє, правильно, дні стали коротшими, а повітря холоднішим. Наступне питання. В якому рядочку описані осінні явища у житті звірів? Перше – запасання їжею на зиму і зміна хутра. Друге – народження малят і догляд за потомством. Третє – зимова сплячка. Що ми беремо? Які зміни?
Пил.
Перше, правильно, запасання їжею на зиму і зміна хутра. Ми говорили, що відбувається процес линяння, коли деякі тварини змінюють хутро, воно стає в них іншого кольору і густішим, щоб не змерзнути і щоб сховатись від хижаків. Так? Білочка, наприклад, змінює хутро, і зайчик, наприклад, теж змінює хутро. Як змінилося життя комах восени? Будьте здорові! Перше, активно літають у пошуках їжі. Друге, ховаються під кору дерев, у ґрунт, під опале листя. Третє, розмножуються. Що роблять комахи?
Ховаються.
Розмножуються?
Голос.
Ні. Ховаються.
Так, вони ховаються, їм треба теж перезимувати.
Ховаються.
Вони ховаються або під кору дерев, або в ґрунт, або під опале листя. Розмножуються вони восени. Далі. В якому рядку записані назви звірів, які лягають в зимову сплячку? Перше – ведмідь їжак, друге – вовк-лисиця, третє – білк-заєць. Білка-заєць. Хто ховає, хто, е, ховається в сплячку?
Заїть.
Ведмідь і їжак, правильно.
Заяць. Білка.
Всі інші перезимують без сплячки, правильно.
Медвідь. Їжачок. Хом'ячки.
Е, Як змінилось життя риб восени? Перше, всі риби розмножуються. Друге, всі риби активно рухаються. Третє, деякі риби опустилися на дно і зарилися е, в намул.
Третє.
Так, так, вони опускаються нижче на дно, щоб не було їм так холодно.
Третє.
Деякі навіть зариваються в намул і так зимують.
Чуєш її.
Е, які турботи у людей восени? Перше, проводжають птахів у теплі краї. Друге, прочищають дороги та стежки від снігових заметів. Третє, збирають урожай та прибирають опале листя.
Відповідай.
Третє.
Так, правильно, третє, турботи восени, ми з них почали говорити, так, збирають врожай багатий, що подарувала осінь, і прибирають опале листя.
Третє. Третє.
Так, зараз я вам вмикаю мультфільм «Дарунки осені». Він хвилинку йде, тихенько подивимось.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Так, тож які дарунки несе осінь, діти?
Яблуко, груші, виноград.
Яблуко.
Так, ми знаємо, крім фруктів, ще осінь дарує нам багатий врожай і овочі, так, і польові культури, пшеницю, так, різні крупи, гречку, е, з як, е, пшеницю ми з неї борошно робимо, да, потім печемо хліб, соняшник, з якого виготовляють олію.
Для усіх малят. Так. Так.
Так, добре. Е, діти, що ще відбувається восени в житті птахів?
Відлітають.
Так, деякі відлітають в теплі краї, яким, так, правильно, яким буде тут холодно, вони не зможуть перезимувати, вони перелітають в теплі краї.
Теплі краї. Відлітають в теплі края.
Ось перелітні птахи. Подивіться, от. Е, шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Вони шукають місце, де їм буде тепліше. Вони в- від нас перелітають. Так, ну все, добре, ми розпочали з вами тиждень. Хто запам'ятав, яка назва тижня? Осіння мозаїка.
Субота. Осінь.
Осіння мозаїка. Так, будемо говорити про зміни, які відбуваються восени. Тож, все, дітки, я вам дякую за ранкову зустріч.